На цих кадрах шокуюче відео відзняте правозахисниками 11 серпня. Одного з підопічних новосавицького інтернату для психічно хворих чоловіків знайшли на цвинтарі. Виявилося, молода людина померла від стусанів. Страшну трагедію керівництво закладу вирішило замовчати, аби не накликати на себе підозр. Та про порушення в інтернаті для душевнохворих стало відомо обласній владі. Тож на місце прибула комісія перевірити стан справ. Не дорахувалися сотні підопічних. Про що повідомили губернатора. Запасчиталі втічені. Дня... насчитали порядка 120 новосоветский интернат стоит отдельной строкой в этом перечне всех учреждений потому что там недостатки но ну а, как сказал губернатор более конкретно безобразие изначально от штатного расписания до элементарного распорядка дня традиций которые там существуют, подхода администрации, отсутствие личных дел на сотрудников, неполные личные дела э, пациентов. Ну і цілий ряд других недостатків з'ясовувати обставини на місце прибули журналісти. Попри заяви про усунення з посад очільників інтернату, застали тих самих людей. Директорка та головний лікар саме приймали в кабінеті своє керівництво. А Григорій Степанович, що і сповняють які та об'язаності врача зі сім прийняло треба, скажіть, пожалуйста. Ну вот я пригласила, потому что пішки как я пішки? могу, его это ЧП произошло э, в его, так бы сказать, присутствии и все, поэтому пусть отвечает за это все. То есть он не отправил должность заработать? Да, ну он, он прежним работе, да, был? Ну, как пара попросили так? вон документи показать. Вот я прийшов, показываю документ. Директорка інтернату розповідає: в закладі наразі прибуває двісті семеро людей. Це звична кількість пацієнтів. Інформацію про загадкове зникнення сотні тутешніх мешканців вона категорично заперечує. А какета, ви может быть? Это же я даже не знаю, як даже це назвати. Ви понімаєте сам как же, если на меню 200, 205 человек находилось на той день. Как же? А где ж продукти? это вообще ні в какие рамки не входить? У їдальні журналістам показують харчоблок і меню. Запевняють нормально, харчуються всі підопічні. Боже звак. У нас перший етаж заходи питається. Лежачі, естественно, мне не придуть, ми не туда тудисти. Второй етаж тоже приходить. Нас сугубо по по меню 200. сколько, ви допустим забрали, хтось приїхав із родичів забрав додому там? Ну, одного, двух. У нас вот вы сами бачите, с первого 204, там идет 205, там 206, и так 207. Тем часом за розвитком резонансной справы пильно стежат правозахисники. Они говорят про кричущие порушения. Многие подопечные здесь содержатся не по закону, нет решения суда их их содержание здесь. Многие здесь смешаны возрастные категории и э, групповые категории. Здесь есть подопечные первой группы, которые вообще, ну, их, они сами называют просто овощи. Они не двигаются. Есть подопечные третьей группы, которые могут учиться в ПТУ они молодые ребята, которые могут работать, могут находиться в обществе. Почему они здесь находятся, непонятно. На Занетманном цвинтере правозахисники показывают свежие могили. Тут и было поховано пацієнти інтернату. Більшість табличок з іменами позбивали з могил, тож невідомо, кому саме належать поховання. З офіційними даними 2010 го в Новосавицькому інтернаті померло семеро людей. Ці могили, якщо подивитися те, що ми увіділи перший день, вік 75-й год, 76-й го до 86-го року народження. Есть 76-го года рождения, а захоронение 2004 -го года. И эти могилы не прошли через морг. Мы смотрели по документам, когда первый раз приехали, порядка 30 захоронений без судебно-медицинського суддяствані, почому це відбувається, ні понятно. Переконатися, скільки насправді людей перебуває в інтернаті, доведеться спеціальній робочій групі. Обласна влада обіцяє об'єктивне розслідування серед питань, що потребують детального розгляду. Фінансові щороку утримання новосавицького інтернату обходиться державі на 4 мільйони 200 тисяч гривень. Зодещини Оксана Піднебесна, Влад Величко, НТН.